Так, перед цим сьогодні у нас знову огляд на посилки з AliExpress. Чим май далі, тим буде май цікавіше. Так, і починаємо розпаковочку. Так. Саме головне все, хто замовляє, перевіряти посилка на цілісність. Наголошую, це посилка з AliExpress. Перше. Це у нас магнітика, допустимо, у кого нема MagSafe, або на свій хоче чехол магнітик замість MagSafe, щоб, допустимо, от такі магнітики. Класно. Далі, саме головне, на AliExpress українська клавіатура, буква І даже є. Представляєте? І пише України. Класно. Так, що у нас далі? Наклеєчка. Ну, не знаю, ну, я маю як щось обліпити. Я б сьогодні так думав, треба було замовити їх найбільше. Та обліпити щось ще дещо. Так як я працюю на роботі, то на роботі взяти, пообліпляти. Ну, ти бачите, ліфт, слон запрещений, пес, чоловік. Типа тут багато такого разного, разного, разного. Ось такі класні наклеєчки. Потім я їх десь ще поналіпляю, мало проказничаю. Так, дивимося, що у нас далі. О, це у нас кого болять коліна. Теж був розпродаж. І на коліно клеїте такі пов'язки. Вони се замотують. Щось ну досить огромницькі. Так, вони збоку. Я щось розчитав на щось менше. Те саме. Бо, виходить, воно всюди вони по одну пару. Ну не кажи. Не кажи, що я дві, дві упаковочки замовив цих наклеєчок. Ой, то я попроказничаю, попроказничаю. Оце такі самі. Так, мушу пару витягнути. Да! О, єжиш. Класно, класно. Топчик. Всі наклеєчки не буду показувати, їх багато, багато цікавих. Що це таке? Типа бігати не можеш. Ага. Ясно, ясно, окей. Ну, коротше, наклеєчок багато. Так я покажу їм всі, то, що вам може буде інтересно. Є така наклеєчка. Ну, ще їх по пару беру, не можу все так. Ліфтові. Комарам запрещається. Пердати <laughs> запрещається. Ну, це навіть не знаю, що це таке. Дроном, ага. Так, ну тут люди. Тут єдинорогам бігати запрещається. Кричати. <laughs> Серфити. <laughs> Кінгуру, біциклі, велосипед, ага, пес не може гавкати, мобільний телефон, звук, ходити. <laughs> Ні, ну, звісно, там їх багато є. Ну, класно. Ссылка, як все, буде під відеороликом. Так. Саме головне, от така прикольна штучка. Це в машину. Ну, коротше, то її розпаковувати і так показувати. То, що розказувати за неї, то одно. От показати на ділі, то зовсім друге. І зараз будемо тестити. Не знаю, як. Бачу смартфон так. А як вони файно заліпили. Так. Так. Не, ну, конечно, у такі малі посилки, так вони то грязно все пакують, що хай ся не приказує. Дуже все плотно у них. Така пімпочка. Що це пімпочка? Ага, все витягається. Ясно. І от така штучка. Ага, даже дали нам у подарунок таке металічне кольцо. Це у нас гума, силикон. Так, підключається, воно у нас до U S B. Ну, Type-C, конечно. Все виходить охлаждалка з устроєною в зарядку. Зараз я її поставлю. На, вона охладиться і йду за телефоном, котрий буду затестувати, чи йде зарядка. Так, продовжаємо. Я попробував. Ну, воно прохладне, але не прямо як охлаждалка працює. Ну, або зарядка йде на смартфоні. Получається, воно має охлаждати смартфон і заряджати. Так, зараз подивимося, скільки у нас дев'ять вольт три ампера це воно бере. А безпроводна зарядка у нас виходить п'ятнадцять ватт. Так, по суті, мав би бути ще той кабель. А ну зараз. Так, є по суті кабель, кстати. Такий плотний, класний. Інструкція. Ну, вже інструкцію приміняти не будемо. Ну, факт того, що то там.
Так, мені інтересно затестити, як воно довго проробить. Чи воно буде прям холодне. Так, зараз перевіримо, скільки заряду, п'ятдесят відсотків. Ну, зараз подивимося, за скільки зарядить. Ну, не знаю, чи смисл, зараз ми перевіримо. Ага. Хм, в чому прикол? Я думаю, чого воно не охлаждає? О, оказується. Коли ви кладете телефон, туди запускається вентилятор. Бистра зарядка йде, получається на самий телефон, і після того він це охлаждає. То значить, що коли телефон не має безпровідної зарядки, він його, возможно, щоб де охлаждати, но годен не заряд, но годен не натільки охлаждати, то що охлаждає він, коли воно робить вентилятор. Ну, зараз ми почекаємо кілька минут, подивимося, як воно зарядить. Чуть-чуть, хоча б там один процент на кульку буде сама, получається, платформа холодна. Так, зрозумію, чому моя зарядка май слаба йшла. Перевірити зараз є п'ятдесят один процент, хоча я поклав десь пару секунд назад. В чому причина? Е, получається, охлаждалка дає п'ятнадцять ват на телефон і плюс бере на охлаждалку. І щоб воно адекватно робило, вам треба, щоб зарядка була в машині хоча б там тридцять ват. Бо порт, пример. Зараз я покладу мікрофон і слухайте, як буде. А тепер я підключу до обичної зарядки. Покладу телефон. Чуєте, тишина, просто тишина. Йде зарядка. Просто тишина, тишина, нормальна тишина. А тепер я опять кладу до маймощного блока питания, ну до двадцять ватного. Чувствуєте разницю? Разницю. Що, ну, бо я дивився там коментарі, що ну, пишуть там, типу, слабо, слабо, йо. Е, большинство порту є, що пишуть, що двадцять ват, і воно пише, що що двадцять ватна зарядка. А вона йде на порт по десять ват. Що я дивіться. От це тепер дійсно працює. Ну, але це блок питання на двадцять ват, який веде двадцять ват на порт. Ну, разниця прям колосальна. Ссылку на цей товар я лишу в описі. Саме головне, пишіть.